Доброго дня, наші шановні читачі! Мар'їнська публічна бібліотека з філіями запрошує вас в рамках Національного тижня читання поезії до нашої онлайн літературної вітальні під назвою «Поетичний передзвін поезії Ліни Костенко». Весна – це початок чогось нового, пора кохання, чудес, яскравих барв життя. Від довгої сплячки пробуджується не лише природа, а й струни душі. Хочеться жити, кохати, творити, надихатися всім, що тебе оточує. Хочеться меду для душі, легкої, мелодійної і красивої поезії. День народження Ліни Костенко – це чудовий привід зануритися у творчість поетеси, зосереджено читати вірші та насолоджуватися її поетичним словом. Нехай чудові рядки поезії української поетеси Ліни Костенко окриляють ваші душі і надихають на все добре. Отож, Ліна Василівна, з днем народження вас! Весна прийшла так якось несподівано. Зима стояла міцно до пори, вітри війнули з півдня, і тоді вона немов у ворсклу з'їхала з гори. Ще сніг ковтала повість широчена, і рала ждав їй ще тужавий лан. А під горою вишня наречена вже до віночка міряє туман. Подовшав день, полегшили ці тіні, вечірні тіні спогадів і хмар. І дика груша в білому цвітінні на ціле поле світить, як ліхтар. Уже в дітей порожевіли лички, уже дощем надихались рілля, і крізь трава, травиченька, травичка. І сонце сипле квіти, як з бриля, воскресли люди, хоч який хто квелий, після облоги схожий на примар. І монастир цвітіння тих жарделей пливе у небо, як рожевий хмар. О Боже, духів живої плоті, я вперше усміхаюся, прости!
Якась галузка в тому живоплоті, і та он пнеться, хоче розцвісти.
Не знаю, чи побачу вас, чи ні. А може, власне, і не тому справа. А головне, що десь вдалечині є хтось такий, як невтоленна спрага. Я не покличу щастя не моє, луна луни туди не долітає. Я думаю про вас, я знаю, що ви є. Моя душа й від цього вже всвітає.
Ліна Костенко про поезію та силу слова. Страшні слова, коли вони мовчать, коли вони зненацька причаїлись, коли не знаєш, з чого їх почать, бо всі слова були вже чиїмись. Хтось ними плакав, мучився, болів, і з них почав, і ними ж і завершив. Людей мільярди і мільярди слів, а ти їх маєш вимовити вперше. Все повторилось, і краса, і потворність, усе було, асфальт, і спориші. Поезія – це завжди неповторність, якийсь безсмертний дотик до душі.
На світі можна жить без еталонів. Ліна Костенко. На світі можна жить без еталонів, по-різному дивитися на світ, широкими очима, з-під долоні, крізь пальці, у квартирку, за воріт. Від того світ не зміниться ніколи, а все залежить від людських зіниць. В широких відіб'ється вся епоха, у звужених – збіговисько дрібниць.
Ліна Костенко. Лежать сніги, я виглядаю весну, вона десь там, де змерзли солов'ї. Вона йде, і я тоді воскресну. Я жду її, а може не її. Я жду себе, не знаю, чи діждуся, бо це ж не я в ці тоскні вечори. Соснові плечі вивірка обтрусить, зустрічати весну вийдуть явори. Вона йде, півнеба над плечима, і я йду проз мертвий живопліт. У вікон призьби тануть під очима, сидить на призьбі гофманівський кіт.